Послухайте, будь ласка, душпастерські оголошення. Неділею страждань Господніх ми розпочали Великий тиждень. У Великий четверг не буде служби Божої о дев'ятій зранку. Щиро дякую тим, хто долучився до генерального прибирання храму. І всім-всім дякую, хто допоміг в храмі прибрати і також прилеглу територію. Якщо там десь ще треба дошліфувати певні речі, то ми ще маємо понеділок, вівторок, в середу і ще можна навіть в четвер до обіду. Пасхальні свята є особливим часом, до якого добре підготуватися можна через таїнство примирення, тобто сповіді. І сповідь будуть в будні дні від понеділка по середу за півгодини перед службою Божою, перед Євхаристією. В четвер та п'ятницю будемо сповідати тільки у виняткових ситуаціях. Тому просимо, не відкладайте сповідь. Є нас троє священників, ось це маємо приблизно сто двадцять прихожан, сто тридцять, ну це по сорок осіб на одного. Це не так багато. Ось, якщо в цілому світі на одного священника, що взяти всіх священників в цілому світі, на одного припадає три тисячі вірних. Ось, то в, нашій, в нашому приході трошки менше. Тому, будь ласка, не відкладайте. В середу, п'ятого квітня, буде можливість придбати на святковий стіл паску, булку. Ось, попередньо необхідно замовити їх у Тетяни Гавриної. Всім добре відомо. Якщо не відомо, то вона от в шапочці такій, бачите так? Да. Підходьте, будь ласка, до неї. І в середу ми їдемо з братом Вадимом до Харкова. Ось буде меса кризми, тобто де будуть, єпископ буде освячувати єлеї, які потрібні протягом року до хрещення, до миропомазання, до рукоположення і так далі. А минулого року було в нашому храмі, в цьому році єпископ розпорядився, що має бути в Харкові. У Велику П'ятницю кожен католик має обов'язок суворого посту щодо кількості та якості їди. Церква заохочує один раз досита, два рази легко, ну і, звісно, без м'яса.
Цього обов'язку повинні дотримуватися усі особи від вісімнадцятого року життя до шістдесятого. Звісно, якщо хтось хворіє, там цукровий діабет має, чи там, наприклад, жінки, які є в положенні, ось, дай Боже, щоб в нас народжували, щоб не боялися народжувати, то, звісно, цей піст якби їх не стосується. Можуть, але не мусять. І також в цей день, Велику П'ятницю, пожертвування, які будемо збирати, вони будуть призначені на гріб Господній у Єрусалим. Тобто в кожного року, ось Страсну П'ятницю, в цілому світі збираємо ці пожертвування на, на е, гріб Господній. Ось, і буде стояти особа, е, яка поставить скриньку. Сестра мені тут на вухо під, підшіптує, каже, скринька, скринька. Ось, і до скриньки можна буде вкинути ці пожертви. Сьогодні також можна буде взяти участь у благодійному ярмарку на користь Зе Се У. Ось благодійний ярмарок приготувала молодь нашої парафії, і Влад хоче, Влад, так? Хоче декілька слів сказати. Ну, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Мабуть, при вході в храм ви бачили, там стоїть наметик, то то і є наша ярмарка. Всім щиро дякую, хто вже щось купив, приєднався до цієї ярмарки. Хочу сказати, що ми з молоддю на протязі місяця багато трудилися, потратили, витратили багато коштів, часу, нервів. Тому запрошую вас приєднатися до ярмарки. Є багато, є там і їжа, солоденьке, є також свічки, хтось щось робив там своїми ручками. От, не треба замовляти, як брат казав, паски, у нас є свічки, які можете купити прямо на місці, різні, які вам серце побажає. Тому всіх щиро запрошуємо. Ярмарка буде аж до вечора, до сьогоднішнього дня. Тому дякую.
Сподіваємось, що до вечора не треба буде чекати, що прихожани настільки усвідомлені е- цією інформацією, що все розберуть сьогодні відразу після служби Божої. Сподіваємось.
В наступну неділю на Пасху наш брат Вадим має свої іменини. Розрізняємо день народження і іменини. Іменини – це ми маємо свого святого покровителя, якого отримали в таїнстві хрещення. Ось. В Україні то, ну, не дуже так розвинута ця традиція, але ми в ордені святкуємо наших покровителів. Ось. Це пов'язано з різними причинами, чому є саме так, а не інакше, чому таке ім'я. Це вже претензії до батьків треба застосовувати. Ось. Я, наприклад, охрещений Станіслав. Так, а в, а в свідоцтві народження записано Ярослав. І тому святкую і одне, і друге. Ось. Так. Тепер щодо порядку, ми в четвер війдемо в тридення пасхальне, і на дошці оголошень ви вже побачили, ось буде в нас такий порядок. Великий четвер буде літургія Господньої вечері. Ось, і вона розпочнеться о дев'ятнадцятій годині. дев'ятнадцята година. Після цієї літургії Господньої вечері буде адорація Пресвятих Дарів в темниці до двадцять першої години. Потім наступний день є Страсна п'ятниця чи Велика П'ятниця. Ось, так як ми вже наголошували, є піст в цей день, строгий піст. Ось, і в нас буде хресна дорога о вісімнадцятій годині, а літургія страстей та смерті Господньої о дев'ятнадцятій. Тобто четвер дев'ятнадцята, п'ятниця, <clears throat> хресна дорога вісімнадцята і літургія страждань та смерті Господньої о дев'ятнадцятій. За побожну участь у поклонінні Хресту, тобто адорація, і цілування Його під час урочистих обрядів у Велику П'ятницю, вірні можуть отримати повний відпуст за звичайних умов. І адорація Пресвятих Дарів при Господньому гробі буде так само, як в четвер, до двадцять першої години.
Велика субота. Е, а, і в п'ятницю буде також адорація протягом е, дня, да? В темниці. І тому ми зробили такий список, і можна буде після служби Божої сьогодні вписатися. Да? Хто коли захоче, о тій годині приходить, тобто від дев'ятої години, наприклад, там до десятої, там з десятої до одинадцятої і так далі. Щоб, ну, щоб Ісус Христос не був сам. Тому запрошую вас записатися. Так? Що стосується Великої Суботи, адорація Пресвятих Дарів вже в гробі Господньому буде з дев'ятої години до п'ятнадцятої. До п'ятнадцятої. І так, о дев'ятій зранку будуть молитися брати капуцини разом з сестрами, урсулянками. З десятої години буде молитися третій францисканський орден світських. Об одинадцятій годині буде молитися група прославлення. Об дванадцятій годині назарецькі родини. Так? О тринадцятій годині подружні пари. Подружні пари – це всі пари, які є в нашому приході, в нашій парафії, приходять на цю годину. Так? І чотирнадцята група отця Піо до п'ятнадцятої години. Якщо хтось з якихось об'єктивних причин не може прийти, а з того, що ми бачимо, в четвер зазвичай багато людей, в п'ятницю половина є, ну і на Пасху, звісно, багато, да, приходить людей. Тому заохочуємо, що можна адорувати, наприклад, протягом е, дня і пройти собі хресну дорогу. Так само можна протягом дня. ПАСХА. Літургія пасхальної вігілії буде о дев'ятнадцятій годині. Четвер, п'ятниця, субота, дев'ятнадцята година. Увага! На цю літургію приносимо дорогі свічки. Ну, бо з огляду на стан цей воєнний, свічки пішли там в три-чотири рази дорожче. Тому кожен приносить ті свічки, які там придбав, які там, не знаю. Ну, одним словом, кожен приходить на літургію зі своїми свічками і, звісно, їх забезпечує, так, щоб віск не проливався на, на е, підлогу.
І під час літургії буде посвячення пасок та святкової їжі. Ми, я думаю, що аж занадто не треба розвивати цю тему, але в кошику не повинно бути алкоголю. Зрозуміло. Чи якихось інших п'янких напоїв. Так? Ковбаси можуть бути, сало копчене може бути, ось, випічка може бути. Ну як це без паски? Паска обов'язково має бути. Неділя Великодня, Воскресіння Господнього, буде урочиста е, резурекція о дев'ятій тридцять, пів на десяту ранку. Ті, хто були о дев'ятнадцятій годині, не мають обов'язку вже приходити на наступний день. Зрозуміли, так? Тобто ми зосереджуємося на Вігілію Пасхальну. Всі приходимо на Вігілію Пасхальну. Хто з якихось інших причин не може прийти, приходить тоді на десяту годину, на дев'яту тридцять урочисту резурекцію, і о десятій годині є урочиста меса. В вісімнадцятій годині не буде Євхаристії. І після літургії буде так само посвячення пасок та святкової їжі. І далі ми будемо переживати октаву, а, пасхальну, і в п'ятницю, тобто через тиждень, не буде, не буде посту. Тобто це не є піст, це вірніше стримання від м'ясної їжі. В октаві пасхальній дозволяється святкувати, тому що кожен день, так як, як, так як Пасха, да? Кожного дня протягом восьми днів. Ну, начебто всі оголошення, якщо хтось не дочув, чи пропустив, чи розмовляв, чи дивився в телефон, чи там з думками відволікся, то є на дошці оголошень. Ну і сподіваюся, що на нашій веб-сторінці е, парафіальній також буде розміщене оголошення, тому що я дав цю інформацію, а е, той, хто її обслуговує, ось, е, пані Марія, ось вона розмістить ці оголошення на, е, на нашій веб-сторінці. Нічого не забув, сестра? Підскажіть, чи я щось забув, чи не забув.
В суботу буде, будуть всі читання, ось хрещення з того, що я побачив, не буде, тому буде освячена вода, тому що Пасха, вона ділиться на чотири частини. Це літургія світла, літургія Слова Божого, хрещення і Євхаристія. Так? Ось, і ми це все будемо переживати, я думаю, десь це буде тривати три з половиною години максимально. Ось, тому робимо о дев'ятнадцятій так, щоб ви до комендантської години встигли доїхати до своїх домівок. Щоб робити всю ніч, то треба зайти о дванадцятій годині, закритись на всю ніч, і тоді немає пісю, каку і все таке інше, да, і аж до п'ятої години. Розумієте? Тоді немає цього. Да? Ось, тому ми вирішили в цьому році зробити саме так. Ось. Тобто о дев'ятнадцяту приходимо годину і святкуємо. Да? Згідно з єврейською традицією, у євреїв, коли я був в Єрусалимі, сімнадцять двадцять п'ять в п'ятницю, коли вже сімнадцять двадцять п'ять на годиннику стукнуло, це вже в них розпочалась, розпочався шабат. Тобто вже все, припиняється вся праця і так далі. А? Ось, і тому ми, згідно з єврейською традицією, звершуємо вігілію, тобто вігілія – це вже якби наступний день, а неділя – це і продовженням. Тому в неділю, да, не бігаємо на базари, ось, не, не працюємо, нічого не робимо, не ходимо, не ходимо, не купляємо нічого, а відпочиваємо в родинному колі, в сім'ї, разом, розумієте, святковий стіл, ось, тарілочки, я постійно це наголошую, ось, мають бути достойними. Якщо глибоко на перше, то значить має бути глибока, потім на друге, а потім на десерт. А не так, що одна тарілочка, то ледь там поміщається і все на ній кладете. Да? Ну, або себе поважаємо, або себе не поважаємо. Або ми є люди Радянського Союзу, так? Маємо цю спадщину, або ми розвиваємось. Так? Ось, тому достойно, значить, скатертина біла, чистенько, сідаємо, є голова сім'ї, тато, якщо немає тата, з таких чи інших причин є мама. Ось. І родинна, в родинному колі святкуємо цю Пасху. І так, чесно кажучи, повинно бути кожної неділі.
На десяту службу Божу, закінчується вона більш-менш, на сьогодні вона довга, з тих чи інших причин. Ось, вертаєтесь додому, в родинному колі сідаєте і урочисто розмовляєте. Да? Не так, як італійці, тому що італійці то вони можуть три-чотири години говорити і поволі їсти. У нас немає цієї культури такої, у нас бігом накидав, накидав і побіг. Ось. Тому ми заохочуємо, щоб створювати це родинне коло, тому що в сім'ї людина дозріває як людина і як християнин. І тому комуністичній владі, цьому режиму комуністичному вдалося розвалити сім'ю. Зараз в Європі теж це вдається розвалити сім'ю. Ось, і сім'ї немає. Хрущовки, ці комуналки, де немає де розвернутися. Ось, і це все було спрямовано на те, щоб знищити сім'ю. Тому, якщо хочемо насправді бути християнами, то ми ці всі речі відкладаємо, трошки прислуховуємось і поволі вчимось впроваджувати нову культуру, нову естетику. А? Тепер прийміть Боже благословіння.